Наш успішний кейс про призначення пенсії за вислугу років. При вирішенні питання, чи має особа право на пенсію за вислугу років, пенсійний фонд прив'язується до дати одинадцяте жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Вони вважають, що саме на цю дату у людини має бути двадцять шість з половиною років стажу виконання роботи, що дає право на пенсію за вислугу років, для того, щоб пенсія була призначена зараз. До нас звернулася клієнтка, у якої станом на одинадцяте жовтня дві тисячі сімнадцятого року стажу було двадцять шість років і два місяці. Тобто формально не вистачило трьох місяців для того, щоб пенсійний фонд в безспірному порядку призначив пенсію за вислугу років. Але така позиція пенсійного фонду є протиправною і доводиться в судовому порядку. Саме це ми і зробили. Ми звернулися до окружного адміністративного суду з позовною заявою про визнання рішення пенсійного фонду протиправним та зобов'язання пенсійний фонд призначити пенсію за вислугу років. Наші позовні вимоги було задоволено в повному обсязі та зобов'язано пенсійний фонд призначити пенсію за вислугу років. Ну а далі, як відбувається завжди в казках, да? Вони одружились і жили довго і щасливо. А яким не було життя, вже залишається лише здогадуватись. Так і історія про судові рішення. Що ж відбувається після того, як прийняте судове рішення? Та як надалі добитись його виконання? Про це розповім в другій частині відео.